Вітаю на каналі Таємниці Тіла. Сьогодні розкажу, чому на шкірі з'являються мурашки і як мозок керує цією реакцією. Поїхали! Замерзаємо або відчуваємо сильні емоції, мозок надсилає сигнал через симпатичну нервову систему. Цей імпульс досягає нервових закінчень у шкірі. У результаті крихітні м'язи біля волосяних фолікулів скорочуються і волоски піднімаються. Як холодно! Дивіться, що робить організм, коли мерзне. Він намагається зберегти тепло, тож піднімає волоски на шкірі. Ось так. Створюється маленький повітряний прошарок, який працює як утеплювач. Це рудимент, спадок від наших далеких предків.
Які вони милі! Ого, страшно! Ух ти! Неймовірно! Так красиво!
Сильні емоції, страх, захоплення, музика чи романтика теж викликають мурашки. Мозок сигналізує про підвищену увагу і адреналін.
Уявіть, що тварина злякалась. Коли активується захисний рефлекс, її шерсть підстрибує дибки. Дивіться на модель. Підіймана шерсть робить звіра більшим і загрозливішим для ворога. У людей залишилась та сама реакція, тільки без густої шерсті, мурашки на шкірі. Це сигнал тривоги або
Дивіться, це світлова модель волосяних фолікулів. Сьогодні розберемо, звідки беруться мурашки. Коли мозок подає сигнал, ось ці крихітні м'язи, аректор пілі, скорочуються. Бачите, стрілочки показують шлях імпульсу від мозку до фолікула.
Музики через емоційні центри мозку. Це чистий кайф і сигнал задоволення. Так красиво.
Страх активує адреналін. Тіло готується до реакції «бий або біжи». Волоски стають дибки, шкіра мурашиться. Коли шкіра вкривається мурашками від музики, холоду чи сильних емоцій, це чудово. Саме так вегетативна нервова система показує, що отримала сигнал. Волоски підіймаються, бо маленький м'яз біля фолікула скорочується. Імпульс іде далі по нервових волокнах у спинний мозок і в мозок. Дякую, що були з нами на каналі Таємниці Тіла. Пишіть у коментарях, якщо хочете ще відео про цікаві реакції нашого тіла. Не забудьте підписатися та поставити лайк.